Вступаючи на службу до Державної кримінальної виконавчої служби України, клянусь завжди залишатись відданим українському народові.
Вступаючи на службу до Державної кримінально-виконавчої служби України, клянуся завжди залишатися відданим українському народові, неухильно додержуватися Конституції та законів України, бути чесним, гуманним, сумлінним, дисциплінованим. За що я поручу цю присягу та готовий нести відповідальність у встановленому законом.
Вам держава доручить людські судьби, душі. І повірте, це не так легко і дуже значуще в житті кожної людини. Попереду вас 4 роки навчання. Ви є перші курсанти академії. В один рік з академією ви поступили, академія народилась. І будете перші повноцінні випускники академії. Попереду 4 роки навчання, тож хочу вам побажати успіхів, наснаги і щоб, як перші випускники академії, через 4 роки в нашому навчальному закладі виріс і авторитет. І якщо ми сьогодні набрали 160 чоловік, хотілося б, щоб було вдвічі більше, бо фахівці потрібні будуть завжди.